Українцям можуть заборонити виїзд за кордон через борги за комуналку. Чесно, я коли прочитала цю новину, я не повірила. Але це правда. Тобто захоче собі людина поїхати за кордон. Ось, приміром, візьмемо там мати з дитиною. Захотіли люди пересидіти там тяжку зиму, поїхати за кордон. Або якась інша причина, неважливо, ну неважливо там до родичів, там ще щось, ну, або там, приміром, я не знаю, там до сестри, до брата, неважливо. Не випустять. Не випустять, якщо є борги за комуналку. Чесно, це якийсь маразм. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі українці, підтримайте, будь ласка, збір для наших хлопців зі сто вісімнадцятої бригади. Хлопцям дуже потрібне авто. Давайте допоможемо їм, хто скільки зможе. Реквізити під цим відео. Дякую всім. З початку війни українці збільшили сумарні борги за комуналку. Борги ростуть і вони будуть рости, бо тарифи підвищуються. А якщо людям до підвищених тарифів не було чим платити, зараз тим паче, це зрозуміло. Проте позбавляти громадян комунальних послуг у воєнний час не можна. До речі, представляю, що буде після закінчення війни, коли можна буде вимикати там світло, газ і так далі, от, відключати. Я просто представляю, це буде масово, мабуть, просто поголовно буде. Так от, позбавляти зараз комунальних послуг не можна, а от змусити повернути борги через суд можливо. Тому постачальники комунальних послуг масово подають до суду на боржників. Причому одне із покарань злісним комунальним боржникам – це заборона виїзду за кордон. Про це розповів керуючий партнер юридичної компанії, однієї з юридичних компаній. Тобто є кілька моментів, є кілька моментів, які мають запам'ятати люди, в яких є борги. Дивіться, з мешканців тимчасово окупованих територій або територій, що перебувають в зоні бойових дій, заборонено стягувати борги по комунальці. Однак це стосується лише тих боргів, які були накопичені саме після двадцять четвертого лютого минулого року. Але при цьому мешканці порожнього будинку там або квартири зобов'язані подавати документ, який підтверджує їх відсутність в цій квартирі, тобто мають підтвердити, що вони в ній не живуть там або в будинку. До того ж, нарахування плати за опалення, а також за послуги компанії, що обслуговує, продовжуються, і ці суми доведеться заплатити.
Ця заборона на примусове стягнення боргів не поширюється на комунальні борги, накопичені до двадцять четвертого лютого, тобто їх можуть стягнути у судовому порядку. Під час воєнного стану комунальні служби не можуть припинити надавати послуги боржникам. Крім того, на заборгованість не можуть нараховуватись ні пеня, ні штрафи, щоб ви розуміли. Однак це не звільняє від плати за комуналки під час війни. Якщо, приміром, мешканці квартири подадуть довідку, що вони не проживають в ній більше там, тридцяти днів, проживають десь в іншому місті, їм припиняють нарахувати плату за комуналку, крім вартості опалення. Щодо послуг, на які встановлені там прилади обліку, то мешканці просто мають щомісяця надсилати дані про нульовий обсяг споживання, і це стосується і В П О, це стосується біженців, які перебувають за кордоном. Якщо боржники не подали довідки про тимчасове проживання в іншому місці, а також їхнє житло не розташовані в зоні бойових дій, то комунальники мають право подати на них до суду через борги за комуналку. І в цьому випадку виконавча служба може заарештувати банківські рахунки боржника, а також накласти арешт на його рухоме і нерухоме майно. До вилучення майна вдаються дуже рідко. Лише в тому випадку, якщо там сума боргу ну, дуже велика. Але в переважній більшості випадків виконавча служба заарештовує банківські рахунки, накладає обмеження на розпорядження майном, тобто його не можуть ні продати, там, ні обміняти, там, ні якось розпоряджатися, взагалі щось робити з ним, поки людина не поверне борги. Статус безробітного, приміром, не звільняє споживача комунальних послуг від сплати комуналки. Також не звільняє від відповідальності за борги. З нього можуть стягувати борги за рішенням суду. А от, приміром, виїзд за кордон боржнику можуть заборонити, і виконавець може вимагати тимчасового обмеження на виїзд боржника за кордон. Ось такі справи. А, ну, я, чесно, ем, я, я не знаю, як все це буде, якщо ось справді все це будуть забороняти. І ось люди, в яких є борги, які там не, не можуть платити, бо нема там грошей і так далі. І навіть живучи там і в своїй квартирі, чи там в своєму будинку, і вони там потрапили до цього списку боржників, ну все. Тобто вже ніхто нікуди не зможе виїхати і, приміром, там навіть там плювати, є в тебе діти, нема дітей, там ти хочеш пересидіти десь тяжку зиму, про яку нас всі попереджують, але людина просто не зможе цього зробити, тому що вона там вже потрапила до списку цих боржників і подали до суду, і все. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Я, я вже прокоментувала, що я думаю про це. Ну, чесно, сподіваюся, цього не буде, але можна чекати всього, чого завгодно.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.